Привіт! З вами знову Академія Елватех, і сьогодні ми будемо говорити про рентгенофлуоресцентний аналіз оксидів. Оксиди, або, як раніше їх називали, окисли, це неорганічні бінарні сполуки, до складу яких входить кисень у ступені окиснення мінус два. В таких сполуках кисень може зв'язуватися лише з менш електронегативними елементами. Оксиди є найпоширенішими сполуками на Землі. До цього класу речовин належать вода, пісок, вуглекислий газ, оксид алюмінію та оксид заліза, які є основою багатьох мінералів, і не тільки. Рентгенофлуоресцентний аналіз – це простий та швидкий метод для проведення кількісного аналізу силікатних матеріалів, цементів, кераміки, природних мінералів та тощо. Висока точність та швидкість вимірювання, неруйнівна природа методу та проста підготовка зразків до дослідження роблять ер еф а одним з найкращих та найоптимальніших методів визначення елементного складу будь-яких матеріалів навколишнього світу та оксидів зокрема. Основним завданням такого аналізу є визначення відсоткового вмісту таких оксидів, як оксид калію, кальцію, заліза, магнію, титану, кремнію, сірки, фосфору, алюмінію і тощо. Варто згадати, що оксидні матеріали в навколишньому світі представлені широким колом об'єктів, які активно використовуються людиною в багатьох сферах життя. Зокрема, до них входять цементи, кераміка, глина, археологічні об'єкти, силікатні матеріали, будівельні матеріали, шлаки та інші подібні матеріали. Як ви розумієте, питання проведення якісного елементного аналізу оксидних матеріалів є досить актуальним для фахівців з різних сфер виробництва, науки та техніки. Для перевірки оксидів можна використовувати як настільні, так і портативні прилади Elvax. Але варто враховувати, що більшість оксидних матеріалів та природних мінералів складається з легких елементів, а для їх більш ідеалізованого визначення краще використовувати спектрометри з можливістю продувки гелієм, що дозволяє позбавитись від повітря та інших супровідних елементів, що за звичайних умов можуть спотворювати результати дослідження. Рентгенівська трубка потужністю в п'ятдесят-шістдесят кіловольт та сучасний ес де де-детектор з високою роздільною здатністю та низькою межею виявлення елементів дає можливість визначити з дуже високою точністю вміст елементів в речовинах в діапазоні від натрію до урану. В окремих випадках, коли вам достатньо отримати загальний елементний вміст досліджуваної речовини, спеціалізовану пробопідготовку проводити не потрібно. Наприклад, вам треба побачити наявність того чи іншого елементу в певній марці цементу. Для цього ви набираєте цемент в кювету і ставите її на вимірювальне вікно приладу, запускаючи аналіз. Але, як ви вже добре знаєте, для одержання максимально точних результатів при дослідженні будь-якої матерії рентгенофлуоресцентним методом дуже важливо, щоб зразок був досить якісним. Зокрема, ідеальним варіантом вважається наявність зразка однорідного за хімічним складом з гарно підготовленою для аналізу структурою та поверхнею. Крім того, в приладі під час перевірки оксидів розрахунок концентрацій заснований на методі фундаментальних параметрів з припущенням, що усі досліджувані елементи представлені саме у вигляді оксидів, а волога та карбонати у зразку відсутні. Це забезпечує виведення результатів у вигляді чітких оксидних формул, без спотворення інформації сторонніми чинниками. Отже, проведення правильної та послідовної пробопідготовки забезпечить вас максимально точними та якісними результатами. Для початку, як ви пам'ятаєте, після збору необхідного матеріалу для формування зразків для подальшого аналізу потрібно ретельно підготувати досліджуваний об'єкт до стану однорідного порошку з частинками, максимально наближеними одна до одної по зернистості. Загалом рекомендують ретельно подрібнювати навіть ті зразки, які вже представлені у вигляді порошку, досягаючи розміру частинок в тридцять-сорок мікрон. При цьому не варто забувати про чистоту ваших зразків. Тому одразу ж позбавляйтеся від усіх зайвих структур, які можуть бути на поверхні або потрапити до порошкоподібного матеріалу. Наступним етапом, як і для усіх порошкоподібних матеріалів, буде термообробка. Тут нічого не змінюється. Просушуємо досліджуваний матеріал в пічці при ста градусах Цельсія протягом двох годин. Це дозволить позбутися конденсованої вологи. Після цього частина зразка піде на сам аналіз, а інша частина – на прожарювання для визначення втрат при прожарюванні. Зразок необхідно прожарювати при тисячі градусах Цельсія протягом одної години.
Це дозволить вам позбутися зв'язаної води, карбонатів чи органічного вуглецю, тобто від тих елементів, які є непомітними для ер еф а. В результаті ви отримаєте точне значення того, що втрачається при прожарюванні, яке необхідно вводити в програмі приладу для проведення точних розрахунків в якості поправки під час проведення аналізу. А зараз давайте перейдемо до експериментальної частини нашого випуску. Тож сьогодні ми будемо аналізувати два зразки двох різних залізних руд. І ми заздалегідь знаємо, що вони досить схожі по своєму вмісту, але в них також є деякі відрізняючі особливості. Для цього нам дуже допоможе, і ми його будемо сьогодні використовувати, наш шістнадцятипозиційний змінник зразків і так само обертач. Тож давайте перейдемо до першого аналізу. Ми позиціонуємо наші зразки на змінник і у комп'ютері обираємо позиції для аналізу. Які саме? У нас стоїть на першій, другій, тобто ми відмічаємо першу і другу позицію і запускаємо аналіз. А зараз будемо аналізувати ми з вами. І саме дослідження першого зразка. Тож подивимось більш уважніше. Він, база цього зразка – це в нас оксид кремнію, який е, є, має вміст майже сімдесят відсотків, шістдесят дев'ять і один. Далі в нас іде оксид алюмінію п'ятнадцять з половиною відсотків, оксид заліза феруму п'ять з половиною відсотків, оксид калію майже складає три відсотки концентрації, це два і дев'ять. І також в цьому зразку ми бачимо присутність титану. А тепер поглянемо на другий зразок. І в цілому він дуже схожий, як ми вже і зазначали. Так само в нас іде основа з оксиду кремнію сімдесят відсотків, майже сімдесят один відсоток. Потім іде оксид алюмінію тринадцять відсотків, оксид заліза феруму п'ять відсотків. І також є в нас оксид кальцію у півтора відсотки. Але що, що відрізняє ці зразки, окрім вмісту концентрацій різних у обох, це так само відсутність титану у другому зв'язку, е, зразку. Як ви пам'ятаєте, у першому зразку він був присутній. Не дивлячись на їх схожість, вони все ж таки різні. І ми б не змогли цього дізнатися без допомоги рентгенофлуоресцентного приладу компанії Elvatech Elvax Pro.
Тож, сьогодні ми з вами зробили аналіз оксидів за допомогою ер еф а-спектрометрів компанії Елватех. Робити аналіз оксидів дуже важливо, адже ці сполуки зустрічаються у навколишньому середовищі дуже часто, але вони також мають свої домішки. Тому треба аналізувати ці сполуки для виявлення правильних результатів та для відсутності будь-яких домішок, щоб ви отримали чистий матеріал. І в цьому вам дуже допоможуть спектрометри компанії Елватех. А у нас на сьогодні все. Дякуємо вам за перегляд і якщо вам сподобалося, дивіться наші наступні випуски, адже в нас для вас є дуже багато чого цікавого. Па-па!